Мій виступ. Там.
Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Починайте кричати! Слово правди не спинити. І ви не зможете перекричати мене, все одно люди чудово мене почують. Тож я хочу продовжити насправді те, що я почав говорити. І ще раз. І так, що ми маємо? Ми маємо обіцянку кінця епохи бідності. А що ми маємо в результаті? Ми маємо заморожені пенсії людей. Ми маємо вашу обіцянку, що після сімдесяти років нужденні люди не будуть сплачувати комунальні тарифи. І де воно? Ви обіцяли підвищення пенсії людям старше вісімдесяти років. Де воно? Навіть ту індексацію, яку ви по закону мали зробити зараз, ви її не робите. Нема кінця епохи бідності. Може, тільки для ваших друзів. Ви обіцяли кінець епохи кумовства. Ну ми бачимо, де ваш кум пішов, де Баканов? Кудись пішов за чортами ганятись чи за розбійниками? Це ваш друг, сусід і партнер. Ви таких всіх назбирали. І оце ваша епоха кумовства. Ми бачимо, як вона закінчилася. Ви обіцяли кінець епохи жадібності, а тепер платите сотні тисяч гривень. Сотні тисяч гривень своїм міністрам, керівникам державних компаній і в конвертах депутатам від "Слуги народу". Це кінець епохи жадібності. Ви обіцяли кінець епохи брехні. Але ви брешете, брешете людям. Ви обіцяли забрати мандат в депутата зґвалтівника неповнолітньої, якого ви привели в Верховну Раду. Він і тут і зараз сидить. А ну покличте його, розбійника, хай він вам зараз тут напише заяву в вашому літньому стилі. А може, ви вже його забули, той стиль? Ви багато чого обіцяли людям, але ви набрехали. А що насправді закінчилося? Насправді закінчилася епоха нових облич. Діти набідокурили і зараз шукають дорослого. Хто ж буде розгрібати те, що ви накоїли? А розгрібати нема кому, тому що ніхто навіть не хоче йти в цей уряд. На коленки сидите, пишете склад уряду, тому що не можете знайти людей, які ризикнуть свою репутацію, щоби піти. Чому нема депутатів від "Слуги народу"? Відомо. Ви одного вже призначили губернатором на Харківщині, тепер по його округу ганебно програли, свою кандидатку прибрали, бо не можете вийти до людей за кредитом довіри. Це все зробили ви. І тому, якщо у вас є мужність, і, до речі, ви сказали про шість органів, да, які мають там у нас працювати і всіх посадити. Ви обіцяли, що буде, прийде, прийде весна, посадки будуть. А чому ж нема посадок? А тому що крім шести органів ще двох не вистачає, які зазвичай заважають поганому танцору. Тому що треба вже саджати своїх, а це ви зробити не можете. І тому наберіться мужності, пишіть заяву про відставку і йдіть геть замість Гончаруком і разом з ним. Дякую.